Друзі, привіт! Олександрівський район, Запоріжжя. Стара частина нашого міста. Просто прогулка невеличка. Дивимося, як зараз виглядає наше місто. Все добре. Гуляємо, дихаємо повітрям. Ну, можливо, там трошки думаємо за історію, що колись тут була Олександрівська фортеця. А зараз про неї майже нічого не нагадує. Ну і взагалі від Олександрівська не так вже і багато залишилось. Але ще є. Наше Запоріжжя сонячне місто. Люди гуляють. І я також гуляю, дивлюсь на нашу історію. Стара частина. Малий ринок. До речі, тут ще залишились теж старі будівлі. Ходімо, дивимось, слухаємо, пригадуємо. У кожного є якісь свої спогади з історією нашого міста, з власною історією.
Против этого.
А що там за...
Ну, як це снасті.
Що за останні роки все ж таки наше місто досить змінилося.
Ну, вона не приїде.